Вітаю вас, дорогі галичани, із п'ятницею. Знаю, що для багатьох людей це улюблений день тижня, адже попереду вихідні, а очікування свята, як відомо, іноді приємніше за саме свято. Субота та неділя справді можуть подарувати вам чимало чудових вражень. Про це вже згодом далі в програмі. Ну а поки що традиційно про те, чим цікавий цей день в історії та яких визначних людей у різні роки він нам подарував. Якщо говорити про цікаві події, то я вирішила зупинитися на тих, що стосуються України. А саме, в 1992 році, 23 січня, пройшов Конгрес українців колишнього Радянського Союзу. В цьому ж році Україна встановила дипломатичні стосунки з В'єтнамом, а у 2002-му 18-річний Руслан Пономарьов із Краматорська достроково став наймолодшим в історії чемпіоном світу з шахів за версією ФІДЕ. 23 січня 2005 року відбулася інавгурація третього президента України Віктора Ющенка. А от на розповідях про іменинників дня сьогоднішнього я б хотіла зупинитися докладніше. 23 січня 1783 року народився Стендаль, французький письменник, автор романів «Червоне та чорне», «Пармська обитель», «Люсьєн Левен». Завдяки інтернет-проекту «Енциклопедія» я можу проілюструвати для вас свою розповідь про письменника. Справжнє ім'я Стендаля – Анрі Марі Бейль. Він народився в Греноблі в 1783 році, незадовго до Великої французької революції. Його батько, адвокат за фахом, був похмурим, мовчазним чоловіком і майже не цікавився своїм сином. Мама Анрі померла, коли малому було всього лише 7 років, і вихованням хлопчика займався дід. Гуманіст, прихильник Вольтера. Саме завдяки дідові хлопець полюбив театр, старався не пропускати жодної вистави і вже в 13 років вирішив, що стане новим Мольєром. Чимало років майбутній письменник віддав військовій службі. Жив то в Парижі, то в Мілані. Часто це життя було дуже сутужним в матеріальному сенсі. Анрі було вже 32, коли світ побачила його перша книга «Рим, Неаполь і Флоренція», підписана «Пан де Стендаль». Потім під цим же псевдонімом було видано кілька праць з історії музики та живопису. Його завжди цікавили тонкощі людських стосунків. Він часто закохувався, але був нещасний у коханні. Свої роздуми про світ почуттів Стендаль описав в трактаті про кохання. В 1827 році Стендаль нарешті видав свій перший роман «Арманс» про аристократію Франції, в якій та виглядала не надто привабливо. Тож книга не викликала інтересу, і в житті письменника почався складний період безгрошів'я. Після того, як на престол зійшов Луї Філіп, Стендаль повернувся на державну службу.
Цей період став найпліднішим в творчості письменника. В перервах між службою один за одним він створив романи, які зробили його знаменитим: «Червоне та чорне», «Пармська обитель», «Люсьєн Левен». Ще один іменинник 23 січня, який народився в 1832 році, французький художник Едуард Мане. Це художник-імпресіоніст, і ми знову звернемося до інтернет-проекту «Енциклопедія», щоб розповісти вам про цього визначного митця. Народився Мане в Парижі 23 січня 1832 року. Його мати була похресницею шведського принца Карла XIV. Батько Огюст Мане був французьким суддею. Але батькам Мане не була притаманна агресивна буржуазність, яку демонстрували паризькі багатії. В 1860 році син напише їх портрет, що став шедевром раннього періоду творчості. Майже все життя Едуард Мане прожив в Парижі. Вже в своїх перших творах виступав проти офіційного мистецтва, так званого академізму, протиставляючи йому зображення реальної дійсності, простих повсякденних явищ навколишнього життя, зокрема паризького. В багатьох своїх творах був предтечею імпресіонізму. Найвідоміші полотна майстра – «Кафе», «Фолі-Бержер», «Лола з Валенсії», «Сніданок на траві», «Олімпія», «Флейтист», «Вокзал Сен-Лазар». Твори художника зберігаються в Луврі, музеї д'Орсе в Парижі, а також в інституті Курто в Лондоні. Що ж до наших сучасників, то сьогодні день народження у святійшого патріарха Київського і всієї Русі України Філарета. Народився він в 1929 році і був названий батьками Михайлом. Його рідне село Благодатне в Амвросіївському районі на Донбасі. Там, в родині робітника Антона Денисенка і його дружини Меланії, і прийшов Михайло у світ. В 1946 році, після закінчення середньої школи, вступив до третього класу Одеської духовної семінарії, закінчив її з відзнакою і в тому ж році вступив до Московської духовної академії. Навчаючись на другому курсі, 1 січня 1950 року прийняв чернечий постриг з ім'ям Філарет. Життєвий шлях патріарха, а особливо його діяльність в цей важкий для України час, є прикладом служіння Богу і людям. Єднання в ім'я спільної перемоги. В цьому провідник Української православної церкви бачить Божу волю. Адже, як каже патріарх Філарет, Бог бачить, як люди з цілої країни піднімаються на боротьбу зі спільним ворогом і обов'язково пошле перемогу, коли буде єдність народу. Боже, нам єдність подай, співаємо ми у своєму духовному гімні. І відчуття єдиного народу і любові до рідної землі маємо плекати вже з раннього дитинства у різний спосіб. Особистим прикладом, розповідями, книгами, піснями та навіть мультиками. Думаю, ви вже зрозуміли, що час покликати до екранів найменших. Наш ефір продовжать мультфільми.